Декілька слів про недавнішню страшну трагедію, яка трапилась в Миколаєві, коли ж жінка з саморобним вибуховим пристроєм, доведена до відчаю, прийшла і взірвала себе і трьох військовослужбовців, думаючи, що це працівники ТЦК. Ви уявіть, до якого відчаю і наскільки нажаханий наш народ, що готовий себе підривати, щоб покарати винуватців оцього терору, беззаконня і безпреділу, що відбувається в нашій державі. До чого Зеля і вся його банда довела країну, що народ готовий себе взривати. Такого не було за всю історію незалежності України. Люди доведені до межі. І народ буде давати здачі. Хлопці, чоловіки, налякані беззаконням і терору ТЦК, приходять в домівки, шастають по ночам, заходять в квартири, в дома, витаскують людей серед ночі. Так продовжуватись безкінечно не можна. Неможливо безкінечно розтягувати пружину і не надіятись, що вона трісне і вріже тебе по лобі. Народ нажаханий і загнаний, як дикий звір. І народ буде огризатися і давати здачу. Я боюся, щоб це не дійшло до громадянської війни, що і треба росіянам, які сплять і бачать, як українці допоможуть їм захопити всю нашу країну. Як то кажуть, розділяй і властвуй. Задумайтесь, що відбувається в нашій державі.